Бюстгальтер м'яка чашка, артикул двадцять сімдесят сім, колекція двадцять четвертого року. Дуже ніжний рожевий відтіночок і ніжно виглядає мережа, воно прозоре. Нижні частини частини два шари мережа, всередині сітчате мережево, яке не є еластичним, тому добре тримає форму і добре підтримує великі розміри. Зовні прикрашено дуже ніжним і таким, е, гарним мережевим чашечка. Чашка глибока, зручна по формі, є бокова корекція і розподілена на три равномірні частини, тому груди розташовані равномірно, зручно і дуже підходить жінкам з великими грудьми. Верхня частина із одного шару мережева на м'якій еластичній резиночці. Бретелі не відстьобуються, пояс прозорий, виглядає так жіночно, елегантно, немає бокової кісточки, але дуже якісні зручні резиночки, які добре тримають бюстгальтер у вас під грудьми. Глибина чашки повномірна, е, і зручна для жінок з великими грудьми. Чудова альтернатива бежевій білизні або білій, бо дуже такий ніжний світлий відтіночок.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.